Миколаївелектротранс відкрив власний пункт незламності. Його обладнали на випадок аварійних відключень електроенергії та повних блекаутів. Як працює острівок зв'язку, бачила моя колега Наталя Засядько.
Тут тепло, є вода, зв'язок, безперебійний інтернет та навіть чай з печивом. Колектив комунального підприємства «Миколаївелектротранс» відкрив пункт незламності за власної ініціативи. Ідея з'явилася одразу після ракетної атаки минулого тижня. Тоді увесь Миколаїв, як й інші області України, залишився без електропостачання, тож діяти довелося швидко.
На базі нашого підприємства, на базі тролейбусного парку ми організували пункт незламності для того, щоб в умовах блекауту, коли російські терористи продовжують обстрілювати енергетичну систему України, люди могли зарядити телефони, випити гарячого чаю, там, поїсти печива, нагрітися та по можливості вийти, зв'язатися з рідними за допомогою інтернету.
На території підприємства є Starlink, тож мережа тут буде завжди. Встановили і великий дизельний генератор. Прийти у такий пункт незламності можна з 8 ранку до 9 вечора. Перші відвідувачі вже оцінили зручність острівка зв'язку.
Приходили люди, була молодь, яка заряджала телефони, але їм не потрібно було йти сюди, ми їх зарядили телефони на прохідній, вони зарядили. В суботу була дівчина, яка прийшла також, їй треба було, вона недалеко тут мешкає, не було електроенергії, вона прийшла, тут посиділа, зарядила телефон, зв'язалася з рідними.
Кілька днів задля економії електроенергії по місту тролейбуси і трамваї не курсували. Попри це, робота на підприємстві кипить завжди. Зараз працівники поновили розвезення чистої питної води у мікрорайони Миколаєва.
Як тільки енергетики хоч трошки стабілізували систему енергетичну та почали стабілізовувати і подали напругу на наші тягові підстанції, не випускаючи транспорт для перевезення пасажирів, ми випустили дві одиниці транспорту для розвезення води, тому що в Миколаєві досі немає води нормальної в кранах, вона є технічна і люди не мають доступу до води, тому ми випустили транспорт для роздачі людям води.
Також комунальники працюють над переобладнанням трамваю. Транспорт оновлять і зроблять низьку підлогу для комфорту маломобільних груп населення. Презентують його на початку 2023 року. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.